Привіт, рідненькі! Сьогоднішній герой мого відео – буряк, а точніше бурякове листя. Зараз якраз продають молодий бурячок в пучечках із листям. І я нерідко бачу, коли жіночки відмовляються від цього листя, не беруть. Я насправді їм за то вдячна, бо я підгрібаю такі листочки і маю велику порцію листя, щоб зробити голубці. Ну, ось у мене такий гарний стосик листя, маленький пучечок кропу. А для начинки я вирішила зробити експеримент. Не популярна начинка з рису і м'яса, а тут в мене ось 400 грамів пшоняної кашки, 4 зварених вкруту яйця, середня цибулинка обсмажена на олії. Ну і, власне, все. Ну, потім ще потрібно буде, звичайно, сметанка, які ж голубці без сметанки, сіль, перчик. Так, що найперше, ось потрібно запарити листя, щоб воно розм'якло і ми його могли скручувати. Так. І хай воно так постоїть, поки я займуся начинкою. Так, пересипаю кашку в більш зручну миску і буду потихеньку додавати інші інгредієнти. Яйця ріжу дрібнесенько. Тепер черга кропу. Ну, теж, звичайно, дрібнесенько. Додаю ще цибульку і зараз гарненько все це перемішаю. Все гарненько перемішую, додаю перчик за смаком і сіль, десь чайна ложечка. І знову ж гарненько все перемішую. Так, а тепер ось що. Корінчик відрізаю, а ось цю товстеньку прожилку просто розкачую качалкою. І тепер можна спокійно робити наш голубець. Викладаю трішки начинки. І, як звичайно, голубчики згортаємо, так і цей голубчик згортаємо. І викладаю в глибоке деко або форму для запікання, як у мене, змащену олією. Так, тепер змащу це все сметанкою. Додам декілька лаврових листочків, у мене ось дві штучки. І чорний і духмяний перчик, духмяного 5 горошинок, чорного десь десяток. Заливаю гарячою водою.
Накриваю фольгою. Ось. І тепер я це поставлю в духовку при 200 градусах хвилин на 30-40. А якщо ви захочете готувати з рисом і м'ясом, то вже на годинку. Так, пройшло 40 хвилин. Буду діставати. Ось так. А тепер розріжу, покажу, що всередині. Ну, сподіваюся, тепер ви не будете нехтувати таким цінним продуктом, як бурякове листя. Ну, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаємося міцно!